Никак, никак, потому что я лучший.
Ем, ще раз, тому що ну то зняв.
Ребят, сюда! А куда перерождение нужно? Лос Тралалерос.
Що ж, ще раз всім привіт.
А у меня есть Лос Тралалерос?
Сьогодні ми будемо грати в Polska Car Drive.
Не знаю, скорее всего, нет. Мне вот сейчас нужно Удин-Диндуна достать.
І будемо їздити на тій машині.
Самое прикольное то, что после того, как ты перерождаешься, у тебя брейнроты все остаются.
Зараз відкриють, і як завжди у нас тут проблеми будуть.
Так что вообще отлично.
Ну я ж знав, знав.
Ё-моё! А как я тут две тысячи в секунду идет?
Я ж то вивчив ту машинку.
Нет!
Так, Р П, що?
Да почему ты меня догоняешь, а я тебя не могу?
Що тут за Р П Ш
Как? Ну как это возможно? Как? Я хочу, чтобы ты почувствовал, каково это.
Ков. Коротше, якась фігня.
Как? Почему ты такой быстрый? Ты купил два икс скорость?
Потому что я...
Нет, я ничего не покупал.
Їдемо.
Я просто крутой.
Їдемо туди, тому, тому що я бачу, що тут хтось їздив і розвертався.
А, потому что при перерождении увеличивается скорость ходьбы. Все, я понял.
Ой, їдемо, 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 їдемо.
Правильно, ходьбы. Почему моя база заблокирована?
Сюди.
Почему моя база заблокирована?
Ой.
Я не могу на нее попасть!
Ой.
Это не твоя база.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А где моя база?
Сюда.
Идите, показывает стрелочка. А! <laughs> Подожди, чё вообще все это время моя база была не там?
Я ж знав, що я десь виїду зараз не там, де я хотів би.
Ты, ты серьезно сейчас? Почему я даже сейчас не могу зайти на свою базу? А, я не могу купить.
Все, виїжджаємо куди? Туди.
У меня мозг просто плавится от этой игры.
Я ж не знаю, що тут є.
О, дин-дин-дун! О, дин-дин-дун! Нет, меня сбили!
Очень.
Ты пропустил один Быстрее!
А хто грає ще в Укради Брейнрот, то я теж.
Ко мне! Я не, у меня нету, у меня нету, у меня нету, у меня нету!
Зараз давайте додамо якимось.
одиннадцать пятьсот секретка, обалдеть.
О, зараз.
О, я могу сделать еще один ребит. Подожди, что мне нужно? Мне нужен Лос Тралалерос.
Зразу трьох людей додамо до себе в друзі.
Где мне взять? А как я тут судачи просто нереальные идут брейнроты какие-то. Чиклатеро, бичиклатера, смотри.
Так.
Что?
Уф.
Нет. А, я его, кстати, могу взять. Хочешь, я тебе его отдам? А, нет, я хочу, чтобы у меня пропало на чем-то с меня.
Ага. Давайте подивимось профіль мій, во, Семі.
Ну ладно, а я тебе могу его бесплатно просто, я бы за тебя его
Е, скільки. Ого, майже зробити триста кілометрів.
Так, окей. Смотри, у нас есть э, еще Каркер Кар Кур Кур Босс, но он мне в целом не нужен, потому что мне нужно сделать ребитх.
Зараз я закриваю. А що означає Jobs?
Для этого нужен Лос Тралалот. Как сделать так, чтобы он появился?
Це є вакансія.
А, подожди, ты какой ребит сейчас будешь делать?
Я зареєструвався на фури.
Первый? Первый, да. Ну, а, секретный.
Це правда. Я люблю фури.
Да, он еще ни разу не появился.
Лос Тралеритос тебе нужен?
І одразу заїжджаємо на вагу, во, бачите, вага.
А, вот он, вот он, все, я нашел. Да, дай моего Лос Тралалерос! Ты что, совсем уже, что ли?
Він не зробив, ну просто я уявляю, що це є вага.
С ума сошел, нафиг он тебе нужен? Два доллара в секунду приносит. Какие, да ты
Все, в мене перегруз, все таке.
Да ты офигел!
О, їдемо.
Все, иди отсюда! Так, перерождение, все. Nice! Ух ты, прикольная анимация.
Ху-ху-ху.
Мы сделали первое перерождение в игре, шикарно.
Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Итак, дальше у нас уже есть Бурбалони Лололь, нам нужен Чимпанзини Бананини.
Їдемо.
А как и нам нужен Чимпанзини Бананини? Хорошо, я могу помочь сесть. Я помочь?
Я знаю, якщо ви будете писати в коментарях, а в мене відключені коментарі, коротше, якщо ви будете бачити і ви б хотіли написати мені на коментарі, що ой, ти неправильно їдеш, ти по встречній їдеш, я знаю.
Да, давай, давай, Чимпанзини Бананини. Возьми сейчас зеркало и посмотри в него. Вот тебе Чимпанзини Бананини. Да, я знаю, что делать. Подожди, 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 я знаю, что делать. Так, ага, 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 ага. Так, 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 ага, опа. А-а-а. Так, так, так.
<laughs> То я ж знаю цього.
Что? Какой эн пи си? Не покажи краж! Какой нафиг эн пи си? Догони, догони.
Коротше, я це знаю.
Ты отдай! Нет, он мне нужен для перерождения.
Зараз їдемо.
Отдай, отдай, отдай.
Техано, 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 техано.
Тут багато дивокубінників, та чотири дивокубінника, то як ж.
Техано. Лавака Сатурнит.
Четвертий.
Все, все, играй дальше.
Ми їдемо.
Я, который тебе помогал!
Пофіг нам на камери, вони так не працюють на фури, тому що я більше.
Что ты мне сказал? Ты мне сказал, посмотри в зеркало и увидишь шимпанзини банани.
Хм.
Это ты мне так помогал?
Бачите, що не.
Потому что он тебя находился.
А я зразу вам покажу одну штуку. У мене є двадцять одна тисяча. двадцять одна тисяча шістсот шістнадцять.
Первое время так. Так, кайф, кайф. Сейчас я денежечку доработаю, потому что дофига хороших брейнротов я насобирал тут.
шістсот шістнадцять.
У нас тут Удин Диндун мистический, а также Сатурна Сатурнита легендарная.
І що ж, золотих. І що ми будемо зараз?
Что будет интересно, если продать их?
Зараз будемо їхати.
Хочу продать, проверим. Так, продаем сейчас Удин Диндуна.
От тут зараз десь повернути треба буде, да?
Какая красивая анимация вообще. И Сатурна Сатурнину тоже продаем.
Та якби.
А как я не умею исчезнуть, что делать?
Та якби.
Я тебя ненавижу!
Я пам'ятаю, що тут десь мало повернутися.
Я этого Удин Диндуна ловил для ребитка. Ну, походу, ну, еще, еще попробую еще поискать, может повезет.
Угу. Ну, во, поворот є.
Я не даю руку.
Зараз так от. Заворотик, так от.
Почему?
І все, їдемо далі.
Ты меня ненавидишь, походу. А кого я тут двоих удачу покупал? Походу, самому себе, потому что друзей ты потерял.
Хай їде сама.
Заходи, я тебе отдам твою.
О.
Не могу, я тебя заблокировал.
Що я буду підрулювати.
Я верну тебе твоего Удин Диндуна, Акаки.
Хе.
Я уже написал в поддержку, чтобы тебя заблокировали.
Добре, зараз почекайте, я зупинюсь.
<laughs> За что? Что я сделал?
Так.
Потратил робоксы, чтобы открыть твою базу? Я твоей маме сейчас еще позвоню и пожалуюсь.
Аварійку. Зараз почекайте.
Зачем жалуешься? А что, друзей могу открыть? Да ё-моё, тут Харкер Кар Куркур приносит просто невероятно. Здесь нету друзей, запомни! Кого-то Лила Лила украл. В смысле, я его убил так-то? <laughs> Он мне даже не нужен. Мне хотят Нянкета подарить!
Йо.
Мне страшно пространство на базе!
Куда ви валите, далекобійники?
Прощай, фот-фот-фот! Ай-яй-яй-яй-яй!
Офігеть, далекобійники ще кудись летять.
Акаки, мне сейчас га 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 Тарантино Нянина подарили.
А во, все, бачите? Все, прилетіла на карточка.
Акаки, десять секунд, давай забирай уже быстрее Динтун свой.
І мій песель, але це не правдивий песель.
Да ё-моё, бегу! три секунды. Вот он, вот он, вот он, забирай.
Та я живу в Польщі, це номер песеля. Тільки не розумію, звідки вони його дістали.
Я знал, я не могу выйти. Почему? А, я вышел. А почему атомный взрыв не работал на, на тебя? Он сработал!
Пам.
Смотри!
<laughs> Та їдемо, їдемо.
Ну почему не сдохнете все на базу? А что за фигня? Почему он не сработал? Он работает с задержкой.
Да.
Я думал, ты на тебя используется. Так то есть ты меня еще и обманул? Ну да, я хотел тебя подорвать. А как смотри, что тебе несут? А как смотри, что тебе несут?
Почекайте, дайте я вже включу якусь музичку, все таке. А то ми їдемо в тишині.
Что ты отошел? А что я должен был? Просто встать под эту струю?
Зараз.
<laughs> Нет тебе доверия больше.
О, так.
Сам себя подорвал.
А, зараз покажу. От, зараз покажу. Оце мій аккаунт. Во. Во, взагалі мій аккаунт. Во. Ось всі мої відео. Хто не бачив <laughs> цей аккаунт, то був. Це мій аккаунт. Я вирішив зняти три дні, три дні, рік, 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 рік. Ви представте, я не був рік вже на ютубі. Ну ладно, не рік. Воно трошки брешить. Насправді я не був тільки Ну, коротше, сім місяців. Сім місяців я не був. Останнє відео було знято дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року. Все. Дальше я нічого не знімав. Скараю на купа. Бо дивимось, що нема. Але хервані тоже немає. Ну що ж, включаємо відео, воно дуже класно. Ой, музичку. Роздають. Рука.
Конвейер работает, не зная сна. Фальшиво тут кинул ты с капканом. На это купится тот, кто слаб. Брейнроты сыпется, как с водопада. Дрифт, дроби, музыкальный арт. Захват магнитом, но как я палда. Дрифт кипит, ты заскучала. Ты мою сердце захватом. На складе новом мегапицца. Я в чате кинул клич тупицам. На стенах лазеры, попробуй смыться. И вас пусто хотел бы видеть все их лица.
Брейнрот уже стучится в двери. Та ладно, Хеллоуін вже прийшов плюс. <laughs> Почекайте, добре, Хеллоуін вже прийшов, почекайте. <laughs> Е, замовчи! Офігеть, воно ще зависло, я замовчати не можу. О, все, замовчав. Короче, давайте ведемо просто музику, все. Зараз. Ой, не то. Зараз. Во, музика. І зараз пошукаємо, яку хочу я. Хм. М. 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 Нафіг школу, нафіг школу, нафіг школу. О. Во. О, братела наш поїхав, дивись, тут на контейнерах, на контейнеровозі, а я на автовозі. Ой, дай по газам. Добре, дам по газам.
А я тут, а ти всегда. Ми так вирішили з батьком, ну, я там трошки поговорив і поняли, що ми будемо мати з батьками два аккаунта. Це отдільний мій аккаунт і наш сімейний. Ну. Ой, я буду. Просто їдемо і все таке. Не по газам, не казав, забув. Короче, один раз тільки дістало. От куди ти їдеш? Я знаю, що я там їду неправильно. А мені можна, а то не можна. Бо я не легкоуха. А, не побачив. Всі думають, куди ти їдеш? Сюди, во. О, все, во, сюди. Це на ту парковку. Так от. Ми можемо їхати. А, занадто я поїхав. Ой, я не подивився трошки. Короче, я їду на розворот, ще раз будемо так само робити, тільки, тільки вже не так аж занадто. Ну, я і дай по газам. Розривається біла полоса я до. Вже що сталося? Хм. А, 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 ей. Якщо тут дивляться мої однокласники з Сокальської школи, то привіт вам! Як вам цей цей е, навчальний рік і що таке? Тому що я ненавиджу своїх однокласників і все таке. Вони мені же тут по горлі. По горлі вони мені тут ті однокласники. Добре, що я ж у Польщі і все. Ну, о, все, спрацювало. Нас. Зараз.
Давайте. Тільки ми ще раз будемо слухати, а е, нормальні тут такі пісні зірвала. Білі, білі, білі. А твої очі завжди білі. Все, ту п'ятихатку можна потратити на тюнінг свого маши... своєї машинки. Тільки ми поіграємо в поломану версію Роблокса. Ну, не Роблокса, а взагалі. І якщо хтось грає і не знає, як протюнінгувати свою машину, то я зараз вам покажу. Ми їдемо на розворот. А навіть як доїхати до автошколи. До автошколи легко доїхати. Поворот. Потім туди. Поворот наліво. Проїжджаємо колії. Не туди повертаємо, там пусто. А повертаємо сюди. Ну, поворот сюди. Куди воно показує, то не туди. Їдемо сюди. Сюди. Поворот. Ой, закрито, так? Ми неправильно поїхали, вибачте. <laughs> Не так правильно. Якщо ви не туди поїхали, то неправильно. Ми розвертаємось, їдемо туди. Їдемо туди. Бо ви, якщо подивитесь е, обзор, як його, ми доїхали до як Зорде. Зорд. Зорд. Все, во. І во. Ми виходимо. Ну, так от йдемо, йдемо. Ой, не туди. Я не правильно лазові. Ми йдемо туди. Яєч. Відкриваємо і заходимо. І все. А, а авто. <laughs> Тут би геніальна реклама би була. Авто. <laughs> Ну, тільки не буде геніальної реклами, тому що вони мені тут не заплатили. Вони мені просто не заплатили. Вони мені не заплатили за рекламу. Як доїхати до тюнінг ательє? Як би сказати, до... Так. Тюнінг. Тюнінг авто. На обрат їдемо біля заправки Б.
Ай, пофіг, що не так. А що ми маємо робити, якщо я хотів? Повертаємо на, направо. Стоп. Знову направо. Їдемо до кольця. А кольця? Де кольцо? Єчку. І далі. А во, куди і той пацан поїхав? Во. Ми сюди їдемо. Во. Повертаємо і во. Авто дуд Дудек. Авто Дудек. Во. І тут і ми прокачуємо свою машину. Во. Є іменно місце для автомо. І для автомобілів, і для фур. Во. Ми заїжджаємо такий аж великий. От якщо ви отак от побачили, все. Вітаю, ви доїхали до сюди. Стікер тільки у нас є такий. Як ви поняли, нас закрили. Все. Все, ми закрились і все. Ну, збоку у нас машина робиться. Це от тір, це таке. Ну. Що ви думаєте, во пропуск, пользування пропуску, щоб користуватися табличками, щось таке, то треба. <laughs> А для номерів, то іменно номери. А я хотів давно вже собі свій номер придумати, я маю їздити вночі. Коротше, можемо на перше забрати це, друге і робити метал. Угу. Ну, короче, тут нифига не интересного нема. Що? А, наклейка, наклейка. Я так і думав. Від сраку. Короче, що ж. Спокойся, Артеме. Що ж, і ви думаєте, куди ти зайдеш, куди ти зайдеш? Сюди. Моя улюблена гра. Да, моя улюблена. А, ой.
Да, я люблю, тому що вона така, бачите, така гарна. Що, тому що, блін, я можу зараз вам показати, що я вмію. Вона відпочиває цей вечір, ці ночі. Ця тьотя добре знає, що хоче. Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солід. Чекаємо, щоб прогрузився те. І нам зараз дадуть далі мати. Ні? Ну, коротше. Мені щось дало якісь е, грімашейки, е, плюс осколки. Использование для крафта. О, все. шістнадцятий день. Ну, п'ять тисяч поганенько. Ну, поганенько, коротше. Хто хоче, то я завжди і граю. Кожен день, якщо не забуваю, не про... прокакую ті всі. Так, то я ж не пам'ятаю, яку я ігру грав. Блін, та якби. Та та якби ця. Зараз, якщо є тут сервер, то значить я тут цю ігру і грав. Зараз. Да, є в мене сервер, значить я тут і грав. <clears throat> Заходимо на приватний сервер. То так, мій сервер. Зараз. Ой, дядю. Яка фігня? Не розумію, що воно переключилося на... Ні, на... Чого? Ну, дивись, просто воно мене не впускає. Не впускає, все, во. Тільки один єдиний варіант був, що тільки заходиш, виходиш з неї. Просто нажимаєш на другу кнопку, а не на цю. Дивись, просто вона знов, так? І? Ну, вона знову мене не відпускає. Ну, во, вибиває. Не розумію. Тепер вже мене. Ну, коротше, давайте тут.
Там її прогрузиться з тієї грі, подивіться, бачите, тому що гори. <laughs> Я сам. О. Так, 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 так. О, автобан. От, автобан дуже класно, якби в Німеччині. Дивіться. Вам покажу, в чому прикол, дивіться. І ти де заспавнишся? Біля Макдональдса, біля. Біля Шео. Нормально. Це ж такий. І що ж? Що це за кнопочка «Отключить трафік»? Бам! Машин немає. Тупо немає. А, прикол такий, що, як говорять поляки, B M W. B M W. B M W. B M W. А мене B M W. Зараз я от хочу подивитися іменно дрифтовану машину, щоб для дріфту підходило. Для дріфту, така для дріфту. Ауді, РС. Зараз буде дрифт. О-о-о-о-о, сплошне, прикольне. Ой-ой-ой. Тільки забрались нормальні пацани такі. Оп-оп-оп-оп. Нечаянно. Начальник, извини. Я нечаянно заехал. Опа, оп, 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 оп. Зараз. Заворотик. Зараз заворотик буде. Дивіться. На парковочці, да. На парковочці, блін. І воно. Офігеть. А. Я думав, що я збив його. Ай. Коротше, то задрифтована машина. Тому, коротше, вона щось не підходить для наших дрифтів. Щось треба іменно таке гоночне, по-перше, плюс дрифтоване для дрифту. Призначене для дрифтів. Ви хочете знати, яка це машина? Дивіться. Це машина спортивна просто. Над фіолетовим кольором. Ну що ж, коротше, ну я думаю, що ми припинаємо відео. Всім пока.